Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися, кому і що принесе новий тиждень у період із 5 по 11 травня 2025 року. Розклад, як завжди, на три варіанти. Коротко про головне. Тож, це буде у нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас, що принесе новий тиждень. Для першого варіанта на вихідні були такі самі карти, і знову вийшло, це зовсім інша колода, але вийшли ті самі карти. Хмари, лелеки і сови. Ну, можливо, у вас є якісь сумніви щодо вашої родини, щодо ваших стосунків, благонадійності вашого партнера. Можливо, у вас є сумніви щодо вашого спілкування у соціумі. Тобто наразі у вас можуть бути якісь сумніви або хвилювання, переживання. Це буде стосуватися для когось безпосередньо партнерських стосунків, а для когось це може стосуватися ваших діточок. Комусь дійсно може вже в цей період лелека принести подаруночок, а для когось, можливо, це будуть просто або плани, або якісь новини щодо вашого статусу. Ну, тобто, хтось, можливо, дізнається про вагітність, а хтось, можливо, вже буде і народжувати на цьому тижні. Тож, вам що на цьому тижні ще потрібно розуміти, що у будь-якому питанні проявляйте свою мудрість, не поспішайте з якимись висновками, з якимись думками негативними, тому що те, що ви собі там надумаєте, ви його протягуєте в своє реальне життя. І тому у вас відбуваються події, а ви можете казати: от я ж казала, що так буде, або я ж казав, що так буде. Але це не тому, що ви так сказали, а тому, що ви самі собі притягнули такі події своїми думками. У робочих питаннях, можливо, для когось будуть актуальними поїздки, переїзди. Для когось, можливо, хтось не знав, що у родину може хтось приїхати із членів родини, ну, тобто хтось свій близький, рідний може повернутися. Поки що цього розуміння ви не знаєте. Можливо, ви і спостерігали десь за цією людиною, там, ну, можливо, в соціальних мережах, можливо, просто там спілкувалися, але ви не знали, а людина може до вас приїхати. Принаймні, ви отримаєте якусь або повідомлення, смс-очку, ну, щось буде у вас на цьому тижні стосуватися цього. В робочих питаннях, як я вже сказала, можуть бути якісь поїздки, переїзди, але у більшому ступені ви більш, можливо, у вас якісь лінощі трішки будуть, вам не захочеться активно діяти. Тому, якщо у вас є така можливість, приділіть час саме для себе. Можливо, ви просто втомилися, вам вже прийшов час отримати якусь відпустку.
Що вам, можливо, на цих вихідних ви себе не змогли відновити, або якісь сумніви розвіяти, або щось у вас там не зрозуміло щодо робочих питань. Тож цей тиждень вам повного прояснення поки що не дасть. Вам потрібно набратися терпіння і просто спостерігати за тим, що буде відбуватися навколо вас. Це був перший варіант. Другий варіант для вас, що дерево, дівчинка і чоловік, говорить про те, що для другого варіанта на цьому тижні, можливо, будуть для вас актуальне питання вашого здоров'я. Для когось актуальне питання щодо ваших починань. А для когось, можливо, в кого поки що пари немає, це для дівчаток стосується, можливо, буде якесь знайомство із новою людиною, з людиною, яку ви поки що не знаєте. Здоров'я у вас на цьому тижні, для кого це було якісь питання щодо нього, може покращити, може щось прояснитися. Якщо це у робочих питаннях, то, можливо, вам доведеться взаємодіяти або з чоловіком, або з вашим керівником. Також, можливо, у вас можуть виникати якісь питання щодо якоїсь людини, яка має певну владу. І тому вам потрібно нічого не боятися, тому що в вашому житті вже такі ситуації відбувалися, і вам потрібно просто діяти в межах закону і виконувати свої обов'язки так, як вам то положено. В кого, можливо, є посадова інструкція, в кого, можливо, є якісь інші робочі інструкції, і ви згідно них повинні діяти. Але ви повинні ще й розуміти, що б у вас не відбувалося на цьому тижні, у вас є надійний тил у вигляді вашої родини і вашого роду. Вам дають підтримку, дають силу, і ви зможете вирішити на цьому тижні будь-які питання. Для когось, можливо, будуть надходити фінанси, і ви будете ними задоволені, а також, можливо, це ваша дитина поділиться якимись своїми досягненнями, або, можливо, поділиться тим, що отримала фінанси навіть більше, чим того очікувала. Все може бути, тому готуйтеся до того, що у вас всі питання ви зможете вирішити саме на цьому тижні. Це був у нас другий варіант. І третій варіант для вас що? Якорь, зорі і мітла. Для третього варіанту, можливо, у вас знову ж таки є якісь сумніви щодо вашого статусу у вашій родині, а можливо, у робочих питаннях. Ну, тобто, щось у вас якісь сумніви є, можливо, ви стикаєтеся з якимись плітками, наговорами, і саме такі розмови у вас викликають якісь хвилювання або сумніви, або нерозуміння ситуації щодо вашої стабільності.
Як в робочих питаннях, в особистих, так і взагалі у житті. Але вам варто розуміти, що у вас вже прийшов час вже позбавитися тих сумнівів. Ну, от саме цей тиждень приділіть якусь увагу. Ну, тобто, можливо, ви в думках самі собі фіксуєте, якщо у вас немає бажання або немає можливості все це записувати. Ви фіксуйте всі події, які відбуваються у вас протягом тижня. Хто і що вам сказав, позитивне чи негативне. І розумійте, якщо вам говорять якусь негативну інформацію, то вас можуть навмисно вводити в якісь ну, хибні такі розуміння вашої ситуації. Також, а вас вже прийшов час, щоб ви це все прояснили. І от від таких негативних людей вам вже прийшов час позбуватися, тому що вони вас тягнуть у прямому сенсі цього слова на дно і порушують вашу стабільність. Тому прояснюйте цей тиждень, приділіть увагу тому, щоб ви прояснили цю ситуацію у всіх аспектах вашого життя. Вам буквально потрібно все фіксувати, що у вас відбувається. Наприклад, скільки ви отримали фінансів, де ви їх витратили і розумно чи розумно ви з ними вчинили. Якщо вам хтось приніс якусь інформацію, також відстежуйте, наскільки вона була правильною. Не варто поспішати все сприймати на віру і на те, що там хто вам наговорив. І щоб чого б то не стосувалося, ага, ви зробили щось те, що ви запланували на день, зафіксуйте, що у вас вдалий день був, і потім підведіть в кінці тижня підсумок, а чого ви досягли за цей тиждень, яку ситуацію для себе прояснили. І тоді ви зрозумієте дійсно своє положення і свою стабільність у вашому житті. Це був у нас третій варіант. А я бажаю всім, хай цей тиждень, як завжди, в вашому житті будуть тільки позитивні події, мрії, думки і емоції.